Понеділок, 19 лютого, це дайджест новин на ТВ-7. Сьогодні у випуску дивіться. Фільм «20 днів у Маріуполі» здобув нагороду за найкращий документальний фільм на БАФТА. Під час наступу на Авдіївку окупанти втратили понад 47 тисяч військових. У Маріуполі від отруєння загинуло 6 росіян. Що сталося? У студії Тетяна Байрак. Вітаю. «20 днів у Маріуполі» взяв нагороду за найкращий документальний фільм на BAFTA Awards. Також «20 днів у Маріуполі» став першим українським фільмом, який отримав БАФТА, а Мстислав Чернов – першим українським режисером, який здобув цю нагороду. Нагадаю, що документальну стрічку також номінували на «Оскар». Володарі премії стануть відомими 10 березня. Фільм Чернов створив разом з фотографом Євгеном Малолеткою та продюсеркою Василисою Степаненко. Вони стали останніми міжнародними журналістами, які продовжили роботу в оточеному Маріуполі. Сьогодні вранці в тимчасово окупованій Макіївці пролунали вибухи. Місцеві канали повідомили про влучання БПЛА по нафтобазі, на території якої зайнялась пожежа. Неспокійним був ранок і в маріупольських загарбників. Місцеві також повідомили про вибухи та падіння літака. Тим часом головнокомандувач ЗСУ Сирський підтвердив інформацію про знищення повітряними силами оборони двох російських літаків Су-34 та Су-35, які завдавали ударів керованими авіабомбами по позиціях українських військ. А російські рятувальники доповіли, що пілот Су-35 дрейфує в Азовському морі. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Ворог продовжує перекидати техніку та військових у бік Пологів від кільцевої розв'язки Маріуполь-Нікольське-Мангуш на Пологи. На вихідних маріупольський спротив зафіксував не менше 20 критих вантажівок з живою силою росіян. Окрім того, з села Республіка перевозили танки на тягачах. У тимчасово окупованому Маріуполі були отруєні шестеро пособників Кремля. Усі вони мали відношення до організації виборів. Двоє місцеві колаборанти з партії «Єдина Росія», а ще четверо високопосадовці з Москви, пишуть пропагандисти. Вбиті були знайдені в одній з квартир. Зазначається, що їм була доставлена їжа, отруєна смертельною дозою миш'яку. Підозра впала на кур'єра, який після цієї доставки без сліду зник. В тимчасово окупованому Маріуполі жителі будинків на проспекті Миру, вулиці Італійська та Георгіївська скаржаться, що вже понад 5 діб немає світла. Окупанти на звернення не реагують, кажуть, немає людей для відновлення, бо за мізерні зарплати ніхто не хоче працювати. Маріупольці пишуть, що бригада виїхала, але нічого не зробила. Виявилось, що на місці прокладки силового кабелю є перешкода, яку вони не змогли усунути. Все розрили та кинули. Разом зі світлом зникло й опалення в квартирах, температура 8-10 градусів. Акції на підтримку військовополонених Маріупольського гарнізону пройшли у різних містах України цими вихідними. Зокрема, на фото, які ви бачите зараз на екрані, з Вінниці. А це вже Запоріжжя. Тут родини полонених та просто небайдужі влаштували автопробіг. Взяли участь близько 30 автівок. Чимало людей зібралось на акцію підтримки полонених захисників та захисниць у Києві. Долучились також український співак Володимир Дантес та його дівчина-дизайнерка Дар'я Кацуріна.
У вас хтось теж є в полоні?
Ні, в мене нікого немає, але мені здається, зараз Такий час, що я зараз сказав, нікого немає, але насправді, ну, це у кожного з нас є хтось полонений, так? Бо тому що ми зараз як велика країна, ми єдина нація, і ми повинні збиратися, і ми не повинні казати, що та, з близьких нікого немає, але це наші громадяни, і ну, це українці. Це так, є, у мене виходить, є. Знайомишся тут з людьми, чуєш їх історію, і вони стають твоєю історією.
Також в центрі Києва відтепер буде постійне нагадування про військових, які загинули під час оборони Маріуполя. Екрани ЦУМу щодня транслюватимуть історії п'ятьох захисників та захисниць. Таким чином, жителі та гості столиці України зможуть більше дізнатись про наших героїв. У неділю 18 лютого російські окупанти розстріляли двох українських військовополонених. Вбивство сталося на Донеччині, північно-східніше Веселого. Також стало відомо про шістьох українських полонених, яких росіяни вбили в Авдіївці. Відео зі своїм злочином окупанти виклали в соцмережі, про це повідомляє DeepState. Рідні захисників впізнали тіла трьох бійців на відео з російських пабліків. Донецька обласна прокуратура вже повідомила про початок розслідування за фактами розстрілів беззбройних українських військовополонених в Авдіївці та Веселому. З початку наступу на Авдіївку загальні втрати РФ убитими та пораненими на цьому напрямку оцінюються в понад 47 тисяч осіб. Серед втрат окупантів на цьому напрямку також зазначаються 364 танки, 748 бойових броньованих машин, 248 артилерійських систем та 5 літаків. Про це повідомили в об'єднанні сухопутних військ України. Російські загарбники показували дітям ручний протитанковий гранатомет, після чого стався вибух. Про це повідомляє Запорізька обласна військова адміністрація. Надзвичайна ситуація сталася у тимчасово окупованому Мелітополі прямо під час турніру по самбо. Росіянин натиснув на курок, в результаті чого поранив декількох людей. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube ТВ7, також ми в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.